Гриль Zeegma. Виробник Польща. Потужність 2000 Вт зі з'ємними панелями. Гриль розкривається на 180 градусів. Має кілька режимів регулювання висоти з фіксатором верхньої поверхні, але було б добре, якби фіксатор був з двох сторін. Панелі знімаються натисканням кнопки збоку і просто вставляються назад. Це дуже зручно, щоб помити гриль після використання. Також є лоток, куди стікає лишній жир і рідина. Приготуємо курячу грудку і стейки зі свинини. Перед початком роботи необхідно прогріти гриль приблизно 1-2 хвилини. Замариновану курячу грудку попередньо розрізала, щоб м'ясо було приблизно однакової товщини. Закриваємо кришку і фіксуємо в положення лок. Під час приготування поверхня грилю та ручки не гарячі. Через 4 хвилини знімаємо м'ясо. Грудка виходить прожарена, соковита і дуже смачна. Тепер зробимо стейки зі свинини. Свинина порізана на куски 1-1,5 см, маринована в спеціях. Викладаємо стейки на розігріту поверхню і фіксуємо кришку. Як ви бачили, гриль трохи димить і пахне смаженою їжею, тому ми пристосувались і ставимо його на плиту під витяжку. Чекаємо 5-6 хвилин. Ось таке м'яско виходить з красивим грильованим малюнком, смачне, м'яке і соковите. В цілому покупкою задоволені.